Колись десь дві тисячі дванадцятий-тринадцятий рік, коли я почала свій шлях як духовний провідник, я дуже близько до серця приймала любі коментарі під своїми постами, ченелінгами. І там, і я навіть питалася тата, що робити, Боже, який жах, людина написала жахливий коментар, а він каже, видаляй, блокуй. Я кажу, як, та неможливо таке робити, я ж майстер. Він каже, ні, якщо людина тебе не приймає, таке пише, ну це значить, вона вже зробила свій вибір. Тобто ти маєш тепер блокувати, видаляти. І, звичайно, з часом я прийшла до цього усвідомлення з досвідом, що так воно і є, що людина, яка дійсно компетентна в цьому, вона таким не буде займатися, тому що вона знаходиться зовсім на інакшому рівні. А люди, які некомпетентні в цьому, не знаються в цьому, от вони займаються ще такими справами. І ви знаєте, коли ще був такий один коментар, який показав мені теж дуже цікавий досвід дав. Чоловік якийсь написав там багато-багато всякого дуже нехорошого, негативного. І я побачила, як я читаю просто цей коментар, і я просто поступово-поступово падаю, падаю, падаю в його низьку вібрацію. І я побачила, що там знаходиться, що там, скільки там всього темного. І це відбувається на тонкому плані так. Мені по цьому сні показали. От ви, наприклад, дивитесь, читаєте щось негативне, приміряєте це до себе. Причому людина, яка це видала, це ж тільки її, це не ваше. Вона це так бачить, і це все, що вона видає, говорить про вас, це тільки її зеркало, тому що цим вона всередині наповнена. От уявіть собі, вона це все вам виговорює. І ви, якщо до цього читаєте, занижаєтесь і це сприймаєте на себе, ви повністю ніби вібрацію однієї стаєте, і ви цієї людини так само завантажуєтесь низькими програмами. І, що саме цікаве, сутностями. Сутності так передаються через інтернет, через все. Вони просто обожають це робити. Занизились, вам накидали сутності, і ви думаєте, що це людина керує, а людиною керують сутності, его. І людина в такому стані, вона стає таким, знаєте, переносчиком цих всіх негативних енергій і сутностей. Тому не читайте негативні коментарі, не слухайте, віддавайтесь Творцю, створюйте тільки високу вібрацію, тому що все те, що людина виплескує з себе негативне, це тільки її, воно ніяким чином до вас не відноситься. І людина щаслива, радісна і дійсно, яка щось в житті варта, <laughs> добилась, вона ніколи не буде таким займатися там, або ходити десь, писати якісь негативні коментарі. Вона не має часу, по-перше, тим займатися, ну і в неї вже не та свідомість, щоб проявляти таку низьку вібрацію. Відчуйте.